Дуже цікаво від вас отримати зворотній зв'язок, хто вже розуміється на акумуляторній техніці, хто має, можливо, і акумулятори. Дивіться, яка гарнюня, DEWALT. І, звісно, можна це все замовити в локації «Мій інструмент». От сюди під'єднується у нас вода, відразу стоїть фільтр. Може вона працювати від всмоктування і примусового тиску. Ось такий є перехідник. В комплектації йде шланг шість метрів. І дивіться, наскільки все зручно, де у нас зберігається пістолет. Він у нас в розібраному стані. Ось так беремо його, складаємо. Я не буду його зараз складати. До речі, дуже все круто зроблено. Відразу йдуть дві насадочки. Йде у нас тут грязєва і звичайна. Кладу на, назад. Ми в наступних оглядах обов'язково покажемо, як вони працюють. Буде дуже цікаво, але за цей час, поки ми будемо готуватись до відео, накидайте нам запитань, кого що цікавить. Ну, а від себе хочу сказати, подивіться, яка вона зручна. І тут у нас якраз йде ще ємність для піни. Тому, кому цікаві ось такі мийки, але від вас підписка, вподобайка і обов'язково в коментарі запитання.